Бути серед перших – це відповідальність, переконані Валерія Шпірук і Богдан Червонюк, випускники ліцею номер чотири Могилева-Подільського. Ліцеїсти йдуть у доросле життя з успіхами, які здобули протягом одинадцяти років навчання у рідній Альма-Матер. А національний мультимедійний тест склали на максимальний бал. Валерія з української мови, а Богдан з мови та математики.
Насправді така трошки гордість, тому що я знаю, скільки праці було пророблено, скільки олімпіад відвідано, скільки конкурсів, скільки книжок <laughs> прочитано, скільки довідників переглянуто і дуже-дуже багато праці. І я розумію, що я свій результат якби підтвердила і розумію, що це все-таки не просто так, а це досягнуто і так, як воно, так воно мало бути.
Можна сказати, з першого класу працював, старався, вчився і ходив на заняття додаткові. І, звісно, радий, що це окупилося, можна сказати.
Вдалося тобі.
Так, вдалося.
Богдан і Валерія радіють, що навчалися у класі, який можна назвати класом року Могилів-Подільської громади. Їх наставниця, класна керівниця Альона Кордонська підтримувала всі ідеї дітей, які активно впроваджували проєкти молодіжної ради при міській раді, волонтерили, перемагали в олімпіадах і конкурсах. А в підсумку показали на тесті високі результати.
Ті бали, які вони набрали з цих трьох предметів на Ен Ем Те, дають можливість поступати багато кому навіть на бюджетну форму фінансування, а не тільки на платні вузи. І, в принципі, це є заслуга, звичайно, в першу чергу вчителів, які працювали в цих класах і навчали цих дітей. І заслуга самих батьків, дітей, які були наполегливими в навчанні.
Пишаються своїми випускниками педагоги, бо справді найвища нагорода для вчителя – це коли твої учні на висоті.
З точки зору математики, я б сказала, що формула його успіху, ну це, по-перше, його природні здібності до вивчення предметів математичного циклу, але ми бачимо, що в нього гармонійно поєдналися і здібності до гуманітарних предметів гуманітарного циклу. Звичайно, це багаторічна наполеглива праця. І дійсно мені дуже приємно, що десятий-одинадцятий клас я співпрацювала, співпрацювала з ним, співпрацювала взагалі з одинадцятим класом, випускниками, тому що це дійсно клас великого інтелектуального потенціалу. Це наша інтелектуальна еліта. І якщо в нас є такі діти, таке покоління, то однозначно ми непереможні.
Дитина має прекрасні знання і рухається далі. Я йому тільки бажаю успіхів і всього найкращого.
Ми тебе будемо підтримувати. Він скромний занадто і применшив свої здібності, адже е, не тільки знавець мови, знавець математики, а ще й знавець іноземної.
Валерія встигала вчитися, вести клас за собою та допомагати улюбленій вчительці.
Лєра така людина, на яку можна покластися в будь-яку хвилину, тому що тут не тільки навчання, тут і заходи різні, які проводилися в класі. Лєра багато років була старостою в класі. Вона за один урок робила більше, ніж всі інші діти. Що дуже важливо, що залишається тут, не шукає якихось інших країв, знає, що українська земля дасть можливість збагатити і себе духовно, і потім віддати всю себе на користь,
Нашій державі, нашій батьківщині.
бо ми того
Варті.
Радіє за сестричку маленька Аріна, каже, що обов'язково буде такою, як Валерія.
Вона молодець, її золота медаль. Я нею пишаюся.
Молодчинка. Будеш такою, як сестричка?
Да.
У Валерії та Богдана попереду новий іспит – вступ до українського вишу. Обрали затребувані на ринку професії у сфері міжнародної економіки та ай ті-технологій. Ці молоді люди переконують, що свій особистий фронт надалі вестимуть, рівняючись на незламних захисників України, а в серці завжди триматимуть рідний Могилів-Подільський.